І «Довіряй ділам» забули свого короля. Ти мене уважаєш? Коли корабель тоне, щури не запитують дозволу, вони просто біжать. Так і норовить мене вкусити при кожному спілкуванні чи інтерв'ю. Сьогодні натискають зелені кнопки так дружно, ніби це їхній колективний вирок. Історія про те, як люди, які роками будували свій маленький одеський двірцевий режим, у потрібний момент просто забули свого короля. А може, він ніколи й не був для них королем, просто зручним символом, через який реалізовувались свої політичні амбіції та схемки. Пам'ятаєте, як я питала у Труханова на інтерв'ю, як він вважає, чи депутати проголосують? І що він мені відповів?
Я на посаді.
Ви ще на посаді.
Да, на посаді.
Це ж повинні депутати проголосувати за це.
Да.
І що ви думаєте, набереться голосів?
А ви думаєте, набереться?
Я не знаю, я зараз не можу дати відповідь.
Ну, я знаю, хто там один проголосує за це.
Із вас, із ваших.
Не з наших.
Одна людина проголосує?
Да, одна людина проголосує.
Тобто ви вважаєте, що не набереться? А що ж тоді буде?
Я не знаю, я не задаю своє питання таке.
Така впевненість, знаєте, буває тільки тоді, коли людина довго живе в ілюзії контролю. Але реальність – це найкращий комік. Бо вже на наступній сесії місто почуло зовсім інший звук. Депутати проголосували усі, без винятку. Навіть його власна фракція «Довіряй ділам». Звісно, вони прикинулись шлангом і почали виправдовуватись, мов це допоможе Труханову у суді, але відмовка смішна.
Указом Президента в Одесі створена міська військова адміністрація, на яку перекладена більшість повноважень по керуванню містом. Це реальність, в якій ми зараз всі живемо. Зараз нам, як депутатам міської ради, своїм рішенням пропонується підтвердити ці очевидні речі. Правда завжди перемагає.
В чому сила, брат?
В деньгах? Нет. Не в купленных средствах массовой информации сила. Сила в правде. А правда на нашей стороне. Потому что мы делаем все искренне.
Труханов Геннадій Леонідович вважається таким, що втратив громадянство України відповідно до статті 19 Закону України про громадянство України. Прошу прийняти до відома цю інформацію. Прошу голосувати. За 46, проти 0, утрималось 0, не голосували 0. Рішення прийнято.
Що вони голосували? За формулювання, яке звучить так: взяти до відома інформацію про втрату Трухановим громадянства України. І це взяти до уваги стало для них універсальним порятунком. Типу, ми тут ні при чому, це не ми, це закон, не ми його лишаємо, так сталося, ми просто взяли до уваги. І ті самі люди, які ще вчора били себе в груди і розповідали про команду, стабільність, єдність, бухали на общих сходняках, Ти мене уважаєш? Сьогодні натискають зелені кнопки так дружно, ніби це їхній колективний вирок. Знаєте, це коли корабель тоне, щури не запитують дозволу, вони просто біжать і довіряють ділам побігли першими. Після цього Труханов отримує підозру і опиняється під домашнім арештом. Не у власному домі, він переїжджає до мами, тому що хоча б у мами в приватному будинку можна ходити по подвір'ю і дихати свіжим повітрям. От і ходить наш Геннадій в повній самотності, а телефон перетворився на безмовну цеглину. Ще вчора був всім потрібен, а сьогодні ні. Це історія про те, як швидко зникає любов, коли перестаєш бути корисним. Ми пішли і спитали у депутатів «Довіряй ділам», а що ви думаєте про Труханова? Чи бачились вони з ним, чи спілкувались, коли, як і що? І тут почалося найцікавіше. Одні просто тікають від камери, іноді швидше, ніж на марафоні.
Одеса без Труханова, ваша думка? Ну, скажіть, будь ласка. Ви не бачили, що я тут з вами? Не помітили мене? Ну, або скажіть, я не буду відповідати.
Ви робите монтаж ваших зйомок.
Ну, можете зупинитись на хвилинку?
Ні, дякую.
Скажіть хвилиночку, будь ласка. Одеса без Труханова, ваша думка?
Я зараз не хочу розмовляти.
Тема.
Дякую.
Можна питання? Чому?
Інші перевзулися і на прізвище Труханов реагують як на пустий звук. І знаєте, найяскравіше це перевзування видно на конкретних людях, на тих, хто ще вчора стояв поруч із мером, як під сонцем, від якого ці ужі гріли свої брюха. Візьмемо Марата Корольова, голову Приморської райадміністрації. Поки що. У своїх постах він роками починав кожен абзац однаковою мантрою. «О Боже, слава святому королю, алілуя, король Геннадій, славімо його», все дякуючи Геннадію Труханову. А коли я підійшла і спитала, не знаю, давно не бачу, нічого не знаю, не спілкуюсь.
Як Труханов Геннадій Леонідович поживає? Бачили його, не бачили?
Не бачив, не бачив.
Він же ж там під арештом виходить. Не...
Ну, в нього домашній арешт і ні, ми не бачили.
Тобто ви не спілкуєтесь зараз?
Привіт.
Не бачили, да?
Ні, не бачили.
Не знаєте, як справи?
Ні, ні, не знаємо.
І в цей момент всім стало зрозуміло, що Марат давно пересписав свій молитовник, бо тепер у його постах новий святий. Не король Труханов, а Сергій Лисак, голова військової адміністрації. Тепер він відкриває через один поки що пост «Славімо Лисака». А Труханов, та хто його знає, де він. Мабуть, не бачив, мабуть, взагалі, можливо, це все в минулому і його навіть не існує. Другий персонаж – Левон Нікогосян, колишній начальник найбільш жирного департаменту міста – охорона здоров'я. Той, хто отримував необмежений доступ до всього, що можна монетизувати в системі медицини. Той, хто ходив поруч із мером, як його тінь. І я питаю його.
Давно бачили Геннадія Леонідовича? Він там же під арештом.
Ну, це всі це знають, коли бачились в міській раді ще.
А, так ви більше не контактували, да?
Ні, ні, ні.
І він мені відповідає таким тоном, ніби я питаю про якогось туриста, що випадково загубився на пляжі. Та ні, хто це, не знаю, давно не чув. Людина, яка роками працювала з мером у тіснішому контакті, ніж каблучка з пальцем, раптом забула, хто він такий. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб знати про всю політичну еліту Одеси. Світлана Осауленко, ну, єдина, скажімо так, хто вміє говорити як політик і нести нотки популізму в будь-який виступ.
Одеса без Труханова, ваша думка?
Моя думка, що все має бути за законом. Геннадій Леонідович зараз буде звертатися до суду. А якщо суд винесе рішення, значить, всі ми громадяни, і порядок у нас буде тільки тоді, коли ми будемо всі жити за законом. Мери, військові губернатори, просто люди, вчителі, лікарі, просто всі.
Ну, хоч щось вона сказала там якось по факту, можна сказати. Ну, йдемо далі. Олег Етнарович, який так і норовить мене вкусити при кожному спілкуванні чи інтерв'ю. І подивіться, що каже він.
Геннадія Леонідовича бачите, як він там? Він там скучає, мабуть, під домашнім арештом.
Безумовно, безумовно, скучаю.
Давно бачились?
Ну, давайте, це така тема дуже, дуже особлива. Я не хотів би спілкуватися на цю тему.
А він не просив у вас залог внести за нього?
Я не хотів би спілкуватися, особливо з приватним блогером.
Не хочу відповідати на питання. Та як же так? Ти голова фракції, довіряй ділам. А зараз навіть не можеш сказати, що ну, бачишся з Геннадієм, так, підтримуємо зв'язок, бути чесним і говорити правду. Хоча, можливо, правда й в тому, що всі дійсно забули цю людину.
Тоді розумієш одну просту, але дуже важливу річ. Ніхто нікому там не був командою, не було ніяких цінностей, не було родини, було тільки взаємне споживання. Споживання, де кожен отримував свою їжу. Труханов давав їм владу, вони давали йому лояльність, поки це було вигідно, поки корабель плив. А коли корабель затонув, кожен рятує свою шкуру та швидко забуває навіть, як звати капітана. Ми вирішили дізнатися, як там поживають прийомні партії «Довіряй ділам». Чи вони взагалі працюють і чи взагалі, за нашими інсайдами, є чутки, що ця партія дійсно вимре і з «Довіряй ділам» ми попрощаємось. Дзвонимо в громадську приймальню «Довіряй ділам» на вулиці Корольова, 34. Дзвонимо.
Наразі абонент не може відповісти на ваш дзвінок. Будь ласка, зателефонуйте.
Угу. Так, а ще. Ну, на жаль, ніхто не відповідає, іншої адреси ми не знайшли. А двері до прийомної «Довіряй ділам» жалобно зачинені. Отака от безславна кончина такої мощної організації. Мені здається, що цей момент, коли вони масово роблять вигляд, що не знають Труханова, і є найчеснішою фотографією їхньої політичної природи. Бо команда – це тільки слово, однодумці – це тільки піар. А ось хто ти, коли твій лідер упав, це вже справжнє обличчя. Чи вболівають вони за нього? Я вважаю, ні. Чи хвилює їх, як він там під домашнім арештом у мами в будинку? Думаю, теж ні. Хто зателефонував і спитав, як ти? А навіщо? Він же ж не корисний. І ось ми бачимо всю політичну міцність структури «Довіряй ділам». Не партія і нема там команди, просто група людей, кожен із яких зараз рятує власну шкуру і шукає можливість це зробити. Це справжній фінал його політичної казки, де позбавлення посади – то квіточки, ягідки – це той момент, коли твої ж депутати, які десятиліттями робили вигляд, що поклоняються тобі, роблять вигляд, що ніколи тебе не знали.